Всім привіт, друзі! Вже 13 квітня на нас чекає незвичайний повний місяць знаку Терези, який здатен змінити кардинально або нашу фінансову ситуацію, або стосунки, з огляду на той аспект, який формується на небі між Марсом та Плутоном. Напружений аспект. Залишайтесь для того, щоб дізнатись, які сюрпризи готують планети на світовому рівні, а також як максимально з користю для себе прожити найближчі 2 тижні і не наламати дров у своїх стосунках та справах. Отже, 13 квітня о 3:22 ночі ми маємо з вами повний місяць у 24 градусі знака Терези. І у мене для вас є хороша новина. Так, вони також бувають. <laughs> Гарна новина заключається в тому, що ми з вами з 14 квітня входимо у сприятливий період, і аж до 8 червня він відкритий для нас. Що це означає? Ми з кінця листопада з вами були в періодах ретроградності тих планет, які на нас впливають. От реально впливають. Є планети, які менш впливають, вищі планети, соціальні планети, але Марс, Меркурій, Венера, ми завжди відчуваємо в своєму житті на чомусь їх ретроградності. І от з кінця листопада у нас був Марс ретроградний, але він досі в тіньовому періоді, я вам за це сьогодні більше про це скажу у відео. Зараз я знімаю 4 квітня, це у нас ретроградний Марс ще до 7, Меркурій, вибачте, до 7 квітня. І планета Венера, це управителька нашого повного місяця, до 13 квітня, також навіть до 14 буде ще ретроградною. Тому з 14 числа всі вони вже будуть директні, і це говорить про те, що все, що ви будете починати закладати з 14 квітня, буде мати легшу долю. Тому, друзі, плануйте вже, пишіть ваші плани і починайте з 14 квітня, а краще після 20-х чисел. І я хочу нагадати вам символізм повного місяця. Повний місяць – це завжди або якась кульмінація, або якесь прояснення, або завершення. І якщо ми говоримо про знак Терези, то символізм знака Терези – це завжди баланс, партнерство, відносини, а також дипломатія. І я ще додам одну інтерпретацію знака Терези – це кармічна справедливість. Тому треба знати, що в цей час, в найближчі 2 тижні, хтось може отримати, знаєте, платити по рахункам. І це може бути як приємний бумеранг, так і не дуже. Тому що все ж таки знак Терези, він символізує собою врівняння двох чаш. Тобто це і є кармічна справедливість.
І давайте поговоримо про управительку цього повного місяця, планету Венеру, яка зараз буде стаціонарною, тобто в момент повного місяця вона буде просто стояти, у неї буде нульова швидкість, тому що вона змінює свій напрямок. І це великий вплив Венери на ці найближчі 2 тижні. Тобто питання домовленостей, питання відносин, воно буде просто головною темою цього періоду. І вона у нас буде знаходитись в знаці Риб. І взагалі-то, коли Венера в Рибах, це знак її екзальтації, і це рахується як гарний знак, вона сильна. Але, друзі, якщо ми накладаємо це, наприклад, на світовий контекст, то Венера в Рибах, вона трохи в ілюзіях. І от якраз після 20-х чисел ці ілюзії, вони будуть розвіюватись, тому що там же буде момент цього аспекту напруженого між Марсом і Плутоном, який буде, знаєте, ну, рубати різко якось так. Але також ми зараз дойдемо. Тобто управителька у нас впливає на цей період і дає для нас головні теми – це на світовому рівні дипломатія та домовленості, які повинні вирішитись, які повинні перейти на новий якийсь level, рівень, або вони повинні змінитись або завершитись. Так само і з нашим персональним життям. Тобто зараз момент істини, як то кажуть. Далі, дивіться, у нас будуть непогані аспекти в цей час. Це секстиль буде Венери з Ураном в Тільці, і це, знаєте, Уран, він освіжає. Тобто те, що воно стале було, воно там щось ніяк не могло вирішитись, все щось тянулось. Ви зараз розумієте, про що я, навіть про ці перемовини, нема якоїсь визначеності, немає ясності. І Уран в Тільці, він зараз може давати якісь несподівані можливості для цього, для того, щоб вирішити. Якісь оригінальні ідеї можуть бути, якісь прориви, може бути якісь нові пропозиції. В рамках персонального життя це у нас може бути дійсно нові можливості, нові знайомства, нові якісь пропозиції в плані там креативу, грошей, можливо, навіть стосунків. Ще у нас буде секстиль Сатурна в Рибах до цього ж Урану в Тільці, і це, знаєте, прагнення щось зафіксувати. І на світовому рівні це може бути дійсно зафіксувати домовленості, зафіксувати, ну, якусь ідею. Але це буде щось нове, тому що Уран завжди приносить щось нове. Тобто це в нас певні закони або домовленості, які можуть вже, знаєте, допомагати адаптуватись до нових, ну, якогось нового порядку речей. 7 квітня у нас Меркурій виходить вже в директний свій стан, і Це говорить про те, що знов-таки оживають якісь перемовини, інформаційний простір, набуває потрошки все чіткості. Але ця чіткість, вона буде, як на мене, це мій погляд, після Великодня, після 20 числа. Тому що з 19 квітня Меркурій зайде у нас в вогняний знак, в Овен, Марс у нас перейде в вогняний знак, в Лев, у нас підсилюється ця динаміка і напруга. І дивіться, ось ми підходимо з вами до вирішального аспекту цього повного місяця. Він буде ближче вже до нового місяця, але все одно це в рамках контексту цих двох тижнів. Тож дивіться, я говорю зараз про тау квадрат, який формується. Ну, по-перше, давайте про опозицію Марса до Плутона, і вже потім формується 26 квітня цей тау квадрат до Сонця. Про що йде мова? От у нас Марс зараз знаходиться в Раку, і він формує таку опозицію до планети влади, контроля, до планети Плутон. У нас ця опозиція вже буде останньою, третьою, і перші дві у нас були 2 листопада, це коли тільки проходив Марс і ще він не заходив в ретроградність. Потім це було у нас 2 січня, коли він знов зробив цю опозицію в ретроградності своєї. І вже зараз, 26 квітня, це буде остання опозиція вже в такому директному русі. І про що це говорить? І це також формується цей тау квадрат до Сонця. Дивіться, які у нас тут планети. Це Сонце, Марс, Плутон, це така чоловіча енергія, і це напружена дуже конфігурація. Тобто це провокуються якісь кризові ситуації, це боротьба впливів, це, знаєте, коли конфлікт інтересів. Тобто от те, що ми зараз бачимо в інформаційному просторі, це момент істини буде, але це може бути дуже суперечливий час, це викликає, знаєте, якусь боротьбу за лідерство, відстоювання своїх позицій, і от щось на той момент вирішиться. Тому що такі аспекти, тау квадрат, це дуже напружений аспект, і він через боротьбу змушує прийняти якісь рішення. Що я хочу сказати вже зараз, що, друзі, після Великодня, от Меркурій у нас зайде в Овен 17 квітня, а Марс в Леві у нас зайде 19 квітня. І це формується до 26 числа, оця композиція така, так, конфігурація. І я хочу вам сказати, що період тижня після Великодня, він буде найспекотнішим. Чи це буде тільки в інформаційному просторі, що це буде, знаєте, розмови, ну, намагання зрозуміти один одного, сторони один одного. Це може викликати якісь військові конфлікти, додаткові, можливо, або підсилити їх, або їх, знаєте, актуалізувати, активувати, <laughs> вибачте. І також для нас, тих, хто знаходиться в Україні, будь ласка, будьте обережні в цей час, тому що я вже спостерігала перші два такі аспекти, коли у нас Марс робив до Плутона, це був досить такий непростий час, тому що це були атаки БПЛА, це були бомбардування цими бомбами. Тобто після Великодня, от знаєте, напевно, те, що ставиться дедлайн вирішити на Великодень, от щось потім або піде не так, або буде все ж таки підштовхування до того, щоб все ж таки прийняти рішення. Тобто це буде тиск. Тому цей тиск, ми не знаємо, як він буде виражатись, але він буде оцей тиждень з 20-го до кінця квітня. І хочу вам сказати, друзі, що дуже важливо, от така інформація, вона потрібна вчасно, її потрібно знати вчасно. І я просто хочу вам зробити таку пропозицію. От ви підписані на цей канал і натисніть дзвіночок, щоб ви могли вчасно отримувати такі відео, щоб ви могли використати цю інформацію для свого життя, бути попереджені вчасно, тому що багата кількість людей, вони підписані, але забувають натискати на дзвіночок. Тому нагадування таке для вас. І дивіться, що ще хочу вам сказати щодо колективних та геополітичних моментів. Ну, це тематика терезів, це дипломатія, це партнерство. І от це буде таке, знаєте, або ідеологічне протистояння, конфліктність така. І от перемовини, вони можуть вийти на новий рівень. Ну, тобто ми про це вже поговорили, але це трошечки, знаєте, так, висновок робимо. Тобто перемовини виходять на новий рівень і через тиск потрібно прийняти якісь рішення. Але хочу вам сказати, що це стосується не тільки цих домовленостей, які зараз між Америкою, РФ, Україною. А я думаю, що це може бути і всередині, тобто всередині країн, тобто там підсилюється тиск. І в що це може вилитись, ми подивимося якраз після Великодня. Тепер давайте поговоримо про персональний рівень. Подивіться в першу чергу, де у вас 24 градус Терезів, куди він вам потрапляє. Терези, цей повний місяць. Я хочу вам сказати, що цей час він підштовхує нас переглянути взагалі баланс в наших стосунках, в партнерствах і взагалі внутрішню гармонію. І для когось це може бути час, коли дійсно він побачить цю кармічну справедливість. Тобто в чомусь потрібно буде приймати рішення, від чогось відмовлятись, щось буде завершуватись. І якраз це буде на протязі цих 2 тижнів. Венера і Меркурій, вони набирають зараз швидкість, і, знаєте, це час дуже добрий для того, щоб відновити зв'язки, для того, щоб відверто поговорити один з одним, для того, щоб вирішити якісь колишні суперечки, суперечки минулого. І це може бути нові ідеї, нові натхнення якісь, може навіть в творчості, в бізнесі, тобто не тільки у стосунках. Венера – це не тільки і Терези, це не тільки стосунки, це може бути і бізнес, це може бути і творчість, креатив якийсь. Тому ви тут можете просто, наприклад, займатися якимось проектом, і ви не могли знайти, як його проштовхнути далі, або у вас не було ідей. І зараз от може бути новий час, тому що ми маємо оцей аспект до Урана, який дає якісь нові можливості, або зв'язки, або комунікації, ну, або ще щось позитивне. І дивіться, цей тау-квадрат, про який я сказала, да, оцей напружений аспект цього Марса з Плутоном, він може викликати емоційну напругу або таке, знаєте, невдоволення когось із двох сторін, якщо це стосується, наприклад, стосунків. Тобто, це, знаєте, от мої бажання проти якихось обов'язків чи бажань іншої людини. І тут важливо не придушувати свої потреби, а тут потрібно шукати компроміси, тобто зберігати таку свою внутрішню цілісність на цей час. І, друзі, я хочу перед тим, як ми перейдемо з вами до конкретних рекомендацій на цей час, я хочу вам нагадати, що якщо у вашому житті є якась така ситуація, де вам потрібна об'єктивна підказка, я рекомендую вам звернутися на точкове питання. Це одна з консультацій, яка в мене є. Я залишаю вам посилання на свої послуги, щоб ви знали, куди звертатись і чим я можу вам допомогти. І тепер ми з вами підходимо вже до рекомендацій. В першу чергу, це зберігати, знаєте, повагу до своїх кордонів, тому що тиск може бути з іншої сторони. Що це може бути? Чи це людина, чи це якась установа. Тримайте свої кордони, але не забувайте про взаємний компроміс між вами у стосунках, чи в якихось командних проєктах, чи, можливо, це просто з керівником. Не забувайте, що це не тільки особисті відносини, це дипломатичні відносини, це ділові відносини, це відносини з клієнтами, тобто, в принципі, відносини. І задайте собі питання, які взаємини потребують гармонізації? Що вам проявила Венера, яка була ретроградною? Що вам проявив Марс, який виходить з тіні? До речі, я вам обіцяла сказати за Марс. Дивіться, Марс у нас от спочатку, з кінця жовтня він вже був в тіньовому періоді, вже в грудні він увійшов в ретроградність, і він ще виходить, не пам'ятаю, до якого числа травня. Тобто той фон, який у вас був цю зиму і початок весни, він буде розсіюватись або вже мати певне рішення наприкінці квітня або на початку травня. І це стосується і питань Венери, що у вас було, поки вона була ретроградною. Тобто складіть докупи ті обставини, які дали вам ці ретроградні планети. Тобто, що вони викликали у вашому житті, що вони підняли, які питання вони підняли, які ситуації повернули, кого повернули, з чим повернули і задля чого. Тобто, проаналізуйте весь цей час, тому що зараз все почне розсіюватись. Але буде певний тиск на тому тижні з 20 по кінець квітня. Тому от зрозумійте для себе, де ваш цей баланс, з чим він, з ким він. Також, чи готова я, чи готовий я до нового підходу? Це ми зараз про секстиль з Ураном. Це нові можливості, це нові ідеї у фінансах, у проектах, у відносинах, у творчості. І як я проявляю агресію, чи боротьбу, чи тиск в конфліктах. Оце той тау квадрат. Тому що тут лідерський тиск, лідерська позиція, боротьба, коли і той вважає, що він правий, та сторона і інша сторона. І задайте собі питання, чи не настав час діяти усвідомлено? Або задайте це питання тій людині, або це керівник, або це ваш партнер, який буде на вас тиснути. І нагадую, що Венера та Меркурій, вони стають директними, набирають швидкість і нарешті дають можливість зрушити з місця, особливо в тому тижні з 20 по кінець квітня, застигли питання, підписати нарешті угоди, знайти ідеї, як все це збалансувати, або знайти якісь нові партнерські формати. І, друзі, перед тим, як я підійду вже до нашого головного підсумку, у мене для вас є таке питання до вас є. Скажіть, будь ласка, на які теми ви хотіли б, щоб я записала вам відео? Найцікавішу тему запишу вже на наступному тижні. Я вас прошу поділитись, от просто задати собі питання, що я хотіла б або що хотів дізнатись про астрологію. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, для мене це буде дуже цінно, і я буду починати записувати на нові теми відео для нашого ком'юніті. І резюме. Отже, повний місяць в Терезах акцентує для нас тему партнерства, взаємин, балансу. Це час, коли ми будемо отримувати цю кармічну справедливість, платити по рахункам, або нам будуть платити по рахункам. Венера, яка нарешті звільняється від цієї ретроградної петлі в рибах, вона виходить в свій нормальний рух і дає нам можливість нарешті нормального перебігу справ з грошима, або з відносинами, або також і в комунікаціях. Ну, це і стосується і Меркурія. І Тау квадрат, друзі, між Сонцем, Марсом, Плутоном, він буде нам провокувати, давати нам, буде нас провокувати, буде давати нам якийсь тиск, якісь різкі зміни або конфлікти. І отут потрібно тримати себе в руках або не давати можливості іншій сторони на вас, на ваші кордони зазіхати.
Але ця ситуація, яка буде у нас, вона може зробити прорив в наших справах або в тій ситуації, яка буде у кожного з нас. Просто треба знайти, як правильно, конструктивно використати цю енергію вогняну, яка буде на той момент. І головний меседж – це балансувати взаємини, бути відкритими до нового, контролювати конфлікти та свою внутрішню агресію. І, друзі, що ви думаєте з приводу цього повного місяця? Які ситуації ви вже бачите, що проявляються зараз? Можливо, щось кульмінує, можливо, щось завершується. Поділіться, будь ласка, в коментарях. І дякую вам, що ви були разом зі мною. І якщо ви не дивились серію про ваш сонячний знак зодіака, то я дуже її вам рекомендую. До зустрічі! Бережіть себе!